Така осінь цього року тепла, та й грудень не грудень, та коли ті широколисті гортензії вкривати. А так хочеться, щоб вони порадували в наступному році не лише зеленим листям, але й гарними квітами. У нас якраз тут заморозки передають, тож, думаю, буду вкривати. Мені якраз приїхали зимове укриття від компанії Agreen. Вони з агроволокна, щільність п'ятдесят, у мене розмір М, за потреби можна заховатися самому. Мені дуже сподобалося, що вони мають ось такі затяжки. Ви одягаєте на кущ, затягнули, зав'язали, і воно все класно тримається, не потрібно ніякі додаткові шнури використовувати. Дуже швидко і дуже зручно, бо в минулі роки я будувала якісь конструкції, засипала то все хвоєю, приносила хвойні гілки, і кущі все одно частково змерзали. Цього року я думаю, що все буде класно, тому що матеріал класний, дихаючий. Якщо буде сильніший мороз, я додам ще один шар ось такого укриття додатково. Такі укриття можна використовувати і потрібно для троянд, і для молодого саду. Ну і, власне, все. Я виконала все дуже швидко і чекаю тепер весни й цвітіння.